У театрі «ДРАМіКОМ» готуються до показу оригінального мюзиклу «Скрудж та різдвяне диво». Прем'єра відбудеться 23 грудня. Мюзикл за ідеєю Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі» перенесе глядачів у неймовірну подорож, про яку мріє кожен з нас. Разом з героями дніпряни вирушать в далеке 19 століття до Лондона, де їх буде очікувати захоплююча історія жадібного скнари Скруджа, до якого завітають три духи Різдва.
Ми всі українці переживаємо такі часи, коли у нас є переоцінка цінностей. Да? Ми сьогодні розуміємо, що найцінніше – це життя. Ми сьогодні розуміємо, наскільки важливо бути поруч зі своїми рідними, близькими, наскільки важливо спілкуватися. І от саме ця п'єса, саме цей матеріал дозволяє глядачу запропонувати діалог переоцінки цінностей. Тому що у нас є персонаж, головний персонаж, містер Скрудж, для якого на початку вистави головною цінністю є гроші. І нічого крім грошей, і прибуток. Це головні цінності. А вже далі по п'єсі, за допомогою, звичайно, магії, у нього відбувається переоцінка цінностей. І от саме ми пропонуємо глядачеві поговорити на цю тему, що є дійсно цінно сьогодні, на сьогодні, як жити в гармонії, як дивитися на сьогоднішній день з позиції того, щоб робити добро, щоб спілкуватися з рідними, це дуже важливо, і таким чином і допомагати і собі, і всім оточуючим людям. Це дуже важливо.
Скрудж – це дуже скупа і жорстка людина. Через холод у душі і вся постать його немов заморозилась. Люди боялися і не любили його. Скрудж не поважав свята та вважав це нісенітницею, не вмів радіти. У мюзиклі головному герою доводиться проходити довгий шлях переоцінки цінностей. Чи отримується це у персонажа та до яких хитрощів доводиться йти заради ролі, поділився актор.
Це, мабуть, чоловік, який в пошуку свого минулого шукає там багате майбутнє. І в ньому зумів розтіряти все, в тому числі кохання, там, яке для нього болить, але вже не так. Ми в цьому жанрі не працювали взагалі ніколи. Ну, це важкувато. Не в тому плані, там же ж і співати як не треба. Там треба вміти жити під музику, під ритм, щоб глядач в залі не почав слухати музику і відключився від акторів.
Чи все-таки закінчиться ця історія, можна дізнатися, відвідавши театр «ДРАМіКОМ». А ми можемо привідкрити для вас невелику таємницю цього мюзиклу, який змусив нас задуматись і нагадати людям, що вони повинні не марнувати часу, а поспішати робити добро ближнім своїм.